До хорошого звикаєш швидко. А то вже звик до паяльника Фнірсі, не маю до нього жодних зауважень. І до кабеля звик, і все в порядку. Пінцет Фнірсі я вам теж вже показував. На платі зручно. Використовую постійно. Казимометр показував для акумуляторів, теж, як не дивно, в роботі часто тепер. І, як то кажуть, хочеться більшого, коли маєш щось хороше. І от така от коробка приїхала. Фнірсі, High Precision Handheld. High Precision Handheld LRC метр. LRC, CRLR, коротше, ви поняли. Вимірювач параметрів котушок, конденсаторів і резисторів. Його особливість в тому, що він є мостовим. Давайте глянемо, що там всередині. Тобто мостова схема вимірювання, коли є міст в балансі, і при розбалансі навіть мінімальне зміщення показує відхилення. Це якби намікає на те, що має бути велика точність. Спочатку придане. Щоб вам нічого не скомуністили, нам намалювали, що має бути в комплекті. Залишається тільки звірити. Ще одні щупи. Голкоподібні, але товсті незмінні голки. Щупи, тобто. Щупи хороші. Інструкція для читання після того, як ви вже все спалите. Скоби. Цікаво, що за скоби. І щупи Кельвіна, очевидно. Такі, напевно, як йдуть до HMR 10. О, тут не просто щупи Кельвіна, тут ціла система вимірювання. Опаньки, а що ми маємо тут? Ага, спеціалізований Kelvin Clip, тобто щупи Кельвіна. Тут явно видно, що вони міцні, такі самі, як в HRM 10, тільки колір поміняли. Розмір той самий, форма чуть інакша і, по-моєму, тут якісніші, бо тут на гвинті, а не на застібці. Отакі красиві. Добре, push. Push, push, push. Що ж це за система така? Очевидно, тут і міст на борту зразу. Як воно організовано? Контакти на текстоліті. Захист, L-контур, H-контур. Чи current. High current, low current, guard. Це, напевно, ключі. Може, його можна і так, і так вмикати. То ми зараз розберемося. Але давайте по черзі глянемо, що тут всередині. Хтось зараз скаже, ще не включив, а вже розібрав. І буде правий, бо мені цікаво. Я думаю, цікаво і вам.
Опаньки, що ми тут маємо? Просто пластиковий корпус і, по суті, просто контакти. Тобто тут нічого мудрого. Екрановане воно все, зверніть увагу, це, напевно, зроблено тому, що воно працює на 100 кГц, тобто вимірювання проводиться на великій частоті, ну, наскільки великою можна вважати 100 кГц. І для цього є екранування. Ну і підключення Кельвіна по 4 дроти. Отак. Що з самим прибором? Він досить великий, як на мультиметр. Розклеїти то тяжко, рву, щоб було швидше, економлю ваш час. Класичний, я би сказав, для Фнірсі дизайн, але в руці його вже тримати трохи тяжко, він величезний. Підставка присутня, тобто можна його ставити на стіл. З такими габаритами, напевно, це добре. В порівнянні HMR 10. От настільки він більший. Тільки якщо HMR 10 заточений виключно під акумулятори, то це, по суті, я так розумію, повноцінний прецизійний, враховуючи наявність Кельвіна, клемників, мультиметр. Він би мав включатися ось тут. Йой, і він приїхав зарядженим. 2,8 дюйма дисплей. Frequency задається, частоту можна задавати. AMP, Base, Range, Auto. Повільний режим. Зараз в режимі вимірювання котушок. А що тут ще можна? Speed. Ага, швидкість прорахунку. Діапазон можна задати опору. Частота 1,10 100 кГц, 100 Гц. Ага, ще й різні частоти в залежності від ваших потреб. Круто. Рівень. А що це за рівень? Рівень вимірюючого сигналу. Типу, щоб напівпровідники не відкривалися, щоб можна було міряти внутрісхемно. Не знаю, то треба читати інструкцію. І base є, офсет так званий. Для чого він? Не знаю. То ми будемо розбиратися. Конектори для звичайних щупів. Це, скоріше за все, просто режим мультиметра. Наявність екранування пояснює товщину і твердість цього проводу. Як же воно працює? Напевно, для звичайних вимірів використовуєте класичні щупи. А коли вам потрібно зробити заміри чогось більш прецизійного, використовуєте спеціалізований клемник. Запхати його можна тільки одним боком.
Тобто guard — це виходить заземлення просто. Другим боком ви не вставите. Тобто тільки так. Вставляється досить легко, я би сказав. Там просто всередині підпружинені контакти. Discharge capacitor before testing. Оцей цей нюанс. Якщо цей можна підключати з наявною напругою, то цю мостову схему вже треба розряджати, бо буде ой. Можливо, захист якийсь є, але наскільки він потужний, я не знаю. Якісь показники мінімальні воно показує. Напевно, його треба правильно відкалібрувати або взагалі навчитися ним користуватися. До речі, ось перемикач режимів. Омметр. Ємність. Ага, тут два параметри одночасно можна вимірювати. Перший і другий. Тут без інструкції ніяк. Конденсатори, індуктивність, що таке Z? І автоматичний. Гарно? Тут є якийсь індикатор, можливо, для попередження. Вже кидається в очі, що якщо його поставити на столі, то міцність цього клемника така собі, воно легко може відійти через твердий кабель. Тут, правда, тільки двійні контакти, тобто, в принципі, на заміри воно впливати би не мало. Чого ви не кажете, що я олень? Ці от зубчики, пам'ятаєте, я за них згадував, не зрозуміло для чого воно. І жалівся, що воно вилазить, що жорсткий кабель і воно може вилізти. Ото я подивився на ті зубчики, і мені воно не хотіло витягуватися нормально. Потім побачив напис не просто push, а стрілочка. Тобто для мене push – це пушнути, тобто нажати, а тут от є символ зміщення вправо. І напрямок вусиків відповідає. Тобто ми це вставляємо, зміщуємо, і воно фіксується. І все. І воно вже стоїть добре. А щоб витягнути, треба змістити вліво і тільки тоді витягувати. Отак легко можна щось забакланити, коли не читаєте інструкцію і не до кінця розбираєтеся. Дивимося, що всередині. 6 гвинтів не приховані, розібрати то діло легко. Мабуть, акумулятор. Та, акумулятор приклеєний не задній частині корпусу. Місця тут, до речі, дофіга, при потребі можна спокійно поставити значно більшої ємності чи вклеїти кусок металу для утяжеління.
Процесор від нас сховали, щоб ми лишнього не заглядали. Чорна плата без шовкографії. Дрібні деталі принаймні не затерті, це може допомогти з ремонтопридатністю. Зарядка, очевидно, окремою мікросхемою. Стоїть тут TC4056A. Є бузер. Передбачався корпус для використання ще з чимось моднішим, можливо, навіть осцилографи, судячи по роз'єму, Фнірсі робить в тому корпусі. Оу, то в них ще й осцилографи, напевно, є. Круто. Повний набір обладнання. 10 шурупів і вишпортую собі плату. Акуратно, бо нам би ще щось поміряти пасувало. Клавіатура, дисплей і сама плата. Контакти такі досить масивні і міцні. Класичні контакти трубочки і в корпусі, тобто сильно не розіжмуться. І, власне, виконання в трубочці з довгим контактом дозволяє уникнути поломок, тобто воно довговічне. Так роблять в мультиметрах, це вже класика. Клавіатура розведена на платі, нижній субмодуль відключається. І тут зверніть увагу, шовкографія є, а тут шовкографії нема. Виведені порти для програмування, нам це не потрібно. Процик комунікує напряму з дисплеєм. За USB зарядку я згадував. Цікавить схема вимірювання. Вона є мостовою, я згадував. Тобто міряє розбаланс моста. Напевно, тут до біди операційних підсилювачів. Ану, дивіться, видно маркування, бо мені щось при тому освітленні не дуже. RS822. Мікросхеми мені не знайомі. Є ще якісь інші. Гарно. І, очевидно, захисні діоди. Цікаво, тут АЦП окремо є якісь, чи то процик цим займається. Ось ця от мікросхема CH 3 четвірки. Що воно таке, мені не знайоме, якщо чесно ще. Гарно, загалом просте. Якби за переваги ставлять якраз високу точність вимірювання, ну і можливість вимірювати ємність, опір і індуктивність. Цікавий пристрій. До корпусу зауважень немає, прорезинені вставки, корпус пластмасовий, досить якісний. Збираю, будемо пробувати щось міряти. Розглядаю я малюнки в морозилці і приходить певне розуміння. Перше те, що калібровка проводиться на розімкнуті контакти і на замкнуті контакти. І це якраз замикач контактів для калібровки. Пластина в комплекті. Також приходить розуміння, що пристрій заточений під певні конкретні роботи. Це зрозуміло з параметрів, з можливості одночасного відображення двох параметрів. От основними параметрами можна задати опір, ємність, індуктивність і повний опір, я так розумію. Resistance і Impedance.
Z, R і Z, тобто на змінному струмі. А другим додатковим параметром можна задати реактивність. Dissipation Factor мені навіть не знайомий параметр. Quality Factor, добротність контура можна задати. І фазовий зсув. Ну і ESR, еквівалентний опір змінному струму. Тобто основний і додатковий параметри виводяться одночасно. Тобто це заточене під тестування певних виробів чи пристроїв, і є параметр відбраковки. Тобто можна задати потрібні параметри, зафіксувати і міряти багато одночасно, поступово, і бачити відхилення від заданого параметру в відсотках, тобто для відбраковки. Діапазони теж зазначені. Діапазони вимірювання. Ось вони є. Наприклад, ємність вимірюється всього-навсього до 100 мікрофарад. Але від 1 пікофарада. І точність 1, 5%, 3% в залежності від частоти і діапазону. Аналогічно з індуктивністю 5 знаків. 2,5%, 0,4% відхилення. Тобто досить круто. Цікаво, для яких робіт цей пристрій заточений, бо це явно не просто так, щоб взяти резистор катушку поміряти. Хтось же користувався таким? Розкажіть враження, розкажіть, де ви його використовуєте. Особливо функції відбраковки. Це, мабуть, десь для виробництва або для потоку чи ремонту якоїсь техніки. Цікавий пристрій. Ще залишилось зрозуміти, для чого він мені і чи він мені потрібен. Але годі говорити, давайте займемося ділом. До прикладу, візьмемо кабеля кусок. Це є, не знаю скільки квадратів, але дофігіща. Для підключення інвертора. Це є метр кабелю. І якщо, скажімо, братом молодшим фнірсяком, казимометром я можу поміряти опір того кабелю і чітко можу сказати, що опір цього кабелю становить майже міліом, 0,9 міліома, то я не знаю, яка в нього індуктивність. А індуктивність для нас дуже важлива, коли ми працюємо з високочастотними колами, з дроселями і тому подібній техніці. І відповідно, при неправильній роботі БМС можуть бути при відключенні під навантаженням серйозні індуктивні викиди на кабелях. Тобто кусок кабеля, котрий має індуктивність, може забезпечити викид напруги, особливо коли система високовольтна. Тобто, якщо, наприклад, у вас 48 чи 120 вольт акумулятори і у вас довгі кабеля, То при відключенні БМС може бути індуктивний викид, і деякі інвертори через то згорають, якщо немає захисту, якщо немає запасу по напрузі по транзисторах. Здавалось би, кусок дроту, а яка ж в нього індуктивність? Так, ти, пацан, в сторону, з тобою ми будемо акумулятори ремонтувати. Беру новий прибор. Так, тільки в мене що тут? В мене першим параметром стоїть ємність. Ємність мені зараз не цікава, опір також. Мені треба індуктивність. І ось, якщо я замкну щуп на щуп, в мене виходить, що фактично нічого, 0,1 мікрогенрі по нулях стає. Може, тому що я рухаю щось, тому щось плаває. Нас цікавить перший параметр. Але взявши кусок дроту, я бачу чітку одиницю. Чітко мікрогенрі. Два кабеля вже буде 2 мікрогенрі, а ще щось по БМС, а якщо кабеля довші, а ще провідники в інверторі, а ємність, блін, воно має, а ну знову корочу тут. Глянемо ємність. Отак, беру два кабеля, тримаю їх якось поряд, наскільки це можливо. Що він показує? При розімкнутих клемах показує 0,9 пікофарада. Тут на чорний підключаю, а тут підключаю на червоний. Та, не питайте, чому в мене плюс синім. Так мені зробив Маркіяна, ви знаєте, що він від мене сильніший. І що ми маємо? Ми маємо 52 пікофарада. 52 пікофарада – це ємність двох сусідніх кабелів. Загинаю кут, ну ще мої руки щось там може. 62 пікофарада. Рука теж впливає. Це пам'ятаєте, як ви до антени доторкаєтесь і радіо змінюється завади, чи краще, чи гірше починає працювати. Ви вносите зміни в коливальний контур, так і тут. Ємність для нас не критична, а от індуктивність може для нас мати велике значення. От що ми будемо міряти. Пам'ятаєте срачі, що змотана катушка може спалити зварку? Це якраз довкола цього якраз індуктивні викиди крутяться. Довкола того ще більш реалістичне, що є, це нагрів кабеля. Розмотаний кабель нагрівається менше, від нього краще відводиться тепло, а змотаний може перегріватися. Але ми хочемо поміряти по факту. На жаль, другим параметром я не можу задати ємність, тому будемо міряти по черзі. Спочатку міряємо в змотаному стані, тут, по-моєму, десь 40 метрів є кабелю чи 35. І ми бачимо індуктивність 107,17 мілігенрі. Не мікро, а мілі, я так розумію. Опір. Я не розумію, який воно опір може показувати. Опору не повинно бути, тому що це розімкнуті дроти.
Розімкнуті дроти подовжувача, тому не знаю, що воно там показує, звідки воно бере 6 Ом на частоті. Хоча, може, на частоті 10 кГц це якраз наводки. Це нас зараз не цікавить. І ємність. Я хотів ще подивитися ємність. 107,17. Ємність в нас виходить 2,36 нанофарада. Запам'ятовуйте, а я йду розмотувати. Розмотаний кабель на всю довжину, не перехрещується, в основному лежить на бетоні, на землі і хрен зна де. Що ми маємо в результаті? Ємність 2,25 нанофарада, а індуктивність в нас виходить 112,35 мілігенрі. Ото порівнюйте і робіть висновки. Напишіть в коментарях, що ви про то думаєте. Ну а кому такий пристрій потрібен чи сподобався, в описі відео і по вспливайках будуть посилання до виробника в офіційному магазині Фнірсі. Переходьте, цікавтеся, кажіть, дорого чи дешево, і що ви про то думаєте.